Природні екосистеми, на відміну від країн, не мають меж. Вовк в Україні і вовк у Польщі – це один і той самий вид, що залежно від умов середовища вільно переміщуватиметься і навіть дозволу у прикордонників не питатиме. Відповідно, і екологічні проблеми не мають кордонів. Як людство об'єднується, щоб їх подолати, дивись у цьому відео. Згадай, про які екологічні проблеми ти вже знаєш. Їх доволі багато. Глобальне потепління, зміни клімату та опустелювання, забруднення повітря, води та ґрунту. Усі ці проблеми призводять до вимирання живих організмів. Можеш подивитися наші плейлисти «Планета Земля» та «Ми і наше середовище життя», щоб детальніше дізнатися про кожну з них. Перелічені проблеми не існують самі собою. Вони пов'язані. Забруднення повітря спричиняє парниковий ефект та глобальне потепління. Глобальне потепління веде до змін клімату. Через зміни клімату вимирають живі організми і так далі. І для вирішення цих проблем, відповідно, не знайдеться магічної пілюльки. До збереження живої природи і людства, як її частини, потрібен системний підхід. В 1992 році в місті Ріо-де-Жанейро, Бразилія, відбувся Саміт Землі – конференція Організації Об'єднаних Націй із навколишнього середовища та розвитку. У цій конференції взяли участь багато країн, а за її результатами був виданий так званий порядок денний на 21 століття – план дій для покращення життя людей і збереження живої природи. Так виникає концепція сталого розвитку. По-перше, розвиток суспільства має бути таким, щоб задовольняти потреби, що ми маємо зараз, і при цьому турбуватися про майбутнє покоління. Цей принцип використовується, наприклад, під час планування міст. Будується нова дорога, треба подбати про чистоту повітря і зелені насадження. Не забути про велодоріжку поруч і, звісно, пішохідну ділянку. Наступний принцип базується на тому, що ми маємо використовувати ресурси так, щоб не виснажувати їх і знайти способи використовувати їх відповідально та ефективно. Наприклад, у лісогосподарюванні. Звісно, ми не можемо обійтися зовсім без деревини, але добувати її треба розумно, щоб не нашкодити природним екосистемам. І, звісно, потрібне лісовідновлення за допомогою насадження лісів. Як ти думаєш, які джерела енергії не вичерпуються?
Сонце, вітер, енергія водних течій, геотермальні джерела та біопаливо – приклади джерел відновлювальної енергії. Наступний принцип – стале виробництво та споживання. Він означає, що наявні ресурси мають використовуватися у спосіб, що не завдає шкоди навколишньому середовищу та не витрачає їх надто швидко. У промислових масштабах відходи з одного виробництва можуть використовуватися як сировина в іншому. Наприклад, на заводах, що виробляють металеві предмети, після очищення металів утворюється шлак – затверділа маса із усіляких домішок. Його потім використовують для укріплення будівельних блоків із бетону. Їх так і називають – шлакоблоки. Також у багатьох країнах здійснюється переробка сміття. Органічні відходи використовуються для створення багатого на поживні речовини компосту. Із відходів пластику виробляють багато нових різних продуктів. Папір також переробляють в упаковки та серветки. Скло переплавляють у нові скляні вироби. Металеві відходи також переробляють у нові металеві вироби – техніку, автомобілі, будівельні матеріали тощо. А ось з електронікою складніше. Її розбирання і перероблення вимагають додаткових зусиль через те, що її деталі зроблені з різних матеріалів. Тут і метали, і пластик, і скло в одному виробі. А деякі вироби не переробляються масово. Наприклад, деякий одяг через велику кількість використаних матеріалів і барвників. Але рішення є – поділитися одягом з іншими або використати для створення чогось нового. Або коробки для піци не переробляються через те, що папір забруднений жиром. До речі, це загальне правило. Перед сортуванням сміття треба очистити, щоб полегшити його подальше перевиробництво. І найголовніший принцип – людство змінюється, з'являються нові технології, вироби і стилі життя. Але, що б там не було, ми маємо пам'ятати, наше благополуччя забезпечується екологічною рівновагою та стійкістю природних екосистем. Планета Земля – наш дім, і ми несемо відповідальність за неї. Запам'ятай: екологічні проблеми, глобальне потепління, зміни клімату та опустелювання, забруднення повітря, води і ґрунту та вимирання живих організмів взаємопов'язані. З метою їх подолання в 1992 році на саміті Землі був виданий порядок денний на 21 століття – план дій для покращення життя людей і збереження живої природи.
В його основі лежить сталий розвиток, концепція, за якої розвиток людства відбувається зі збереженням природи. Задля впровадження сталого розвитку будують екологічні міста, здійснюється перехід на відновлювані природні ресурси, впроваджується безвідходне виробництво та споживання, перероблення сміття. Піклуйся про довкілля, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!